900 тисяч військовозобов'язаних отримають повістки до кінця року. На Волині та в інших регіонах затримали групу торговців зброєю. В регіоні викрили організовану групу, яка займалася контрабандою цигарок до Європи. Вийшов з тюрми і поліз в чужу хату. Поліція встановила причетного до розбою. Середа, 25 вересня в Україні. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом з журналістами телекомпанії «Avers». В студії працює Ольга Ганич. Мої вітання. У Зимнівській громаді провели в останню дорогу 41-річного Сергія Виходського з села Бубнів. Військовий з 2022 року стояв на захисті України, проте, отримавши важкі поранення у Донецькій області, змушений був повернутись на лікування на рідну Volyn. На жаль, поранення виявились сильніші за життя героя, і він відійшов у засвіти. У захисника залишилися дружина та двоє дітей. На рідну Volyn на щиті назавжди повертається герой Віталій Дудко. Нагадаємо, у Донецькій області загинув 38-річний молодший сержант Віталій Дудко з міста Ківерці Луцького району. Молодший сержант поліг 23 вересня цього року поблизу населеного пункту Селидово Покровського району Донецької області. Чин поховання воїна відбудеться завтра, 26 вересня. Ще одна важка втрата для Луцька. На центральній площі міста зібралися чимало людей, аби віддати останню шану полеглому воїну Сергію Аксьонову.
З кафедрального собору знову чутно прощальну панахиду та плач. З болем у серці та сльозами на очах лучани зібралися провести в останню земну дорогу загиблого героя Сергія Аксьонова. Віддати останню шану воїну прийшли рідні, близькі та небайдужі містяни.
Я прийшла віддати шану людині, яка нас захищає. Мені це болить. Я хочу підтримати рідних і близьких, які тут зараз є.
Загиблий Сергій Аксьонов разом із родиною був змушений покинути рідну домівку з початком повномасштабного вторгнення та приїхав до Луцька. Згадують героя як щирого та доброго чоловіка. Для родини втрата Сергія є невимовним болем.
Доброзичливий, відчутний. Зараз взагалі завжди допомагав.
Ну, от, працював будівником, працював поваром. От. Виїжджали ми з окупованої території разом. У Луцьку він перебував понад 2 роки і був мобілізований, загинув зараз на Білгородській області Російської Федерації, виконує завдання. Уже коли виконали, при виході хлопців. Залишилась мама і дружина. Дітей, на жаль, немає. Ну, мама пенсійного віку і дружина.
Військовослужбовець боронив рідну неньку на східних рубежах та до останнього подиху був відданий військовій присязі. На жаль, свій останній бій герой прийняв 12 вересня 2024 року поблизу населеного пункту Журавлівка Білгородської області.
Він був так, як я, кухарем, дуже любив свою маму. Мама про нього відгукувалась. Він завжди її називав мамочка, мамусечка.
Як потрапив до війська?
По призиву. Наскільки я знаю, по призиву він не відмовився. Вони приїхали сюди від повномасштабного вторгнення. Дуже хороші люди, привітні.
Прийшли попрощатися з полеглим воїном і зовсім незнайомі містяни. Віддати останню шану та подякувати за захист зібралося чимало людей.
Дуже гарні, дуже хороші люди, що загиблий, що його дружина. Просто хороші люди і все.
Прийшли віддати останню шану, да.
Да. От достатньо шану, да, дійсно, прийшли віддати.
Прийшов віддати шану загиблому військовому, подякувати за підтримку, за те, що люди захищають нас, борються за нашу країну.
Уся театральна площа навколішки вшанувала пам'ять загиблого Сергія Аксьонова, поки тіло героя живим коридором проводили до траурного кортеджу. Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов в секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гаразджа. Герою назавжди залишилось 47. Вічна пам'ять, честь та шана загиблому герою та щирі співчуття рідним і близьким. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Володимирська громада попрощалась зі старшим солдатом Сергієм Левчуком, уродженцем села Поничів, який мешкав зі своєю родиною у Володимирі. Створивши живий коридор на колінах, зі сльозами на очах, скорботою та болем у серці, мешканці провели в останню земну дорогу полеглого героя. 40-річний воїн Сергій Левчук міг лишитись вдома, адже був багатодітним батьком, проте і на мить, не вагаючись, став до лав Збройних сил, аби зі зброєю в руках захистити свою родину та рідну землю. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам.
Зловили розбійника-рецидивіста. Напередодні 24 вересня у Ківерцях місцевий житель викликав поліцію. Повідомив, що візуально знайомий чоловік проник у його житло, погрожував ножем, відібрав близько 2000 гривень і продукти харчування. Опісля втік. На щастя, 63-річного ківерчанина не поранив.
Працівники поліції Рожич та Ківерець буквально протягом декількох годин встановили, хто причетний до цього розбою, до цього злочину. Ним виявився 46-річний мешканець сусіднього села. Цікаво те, що 6 вересня він лише вийшов з місць позбавлення волі, раніше був засуджений за майнові злочини. І от вчора, 24 вересня, він знову здійснив розбій. Йому буде оголошена підозра за розбій, вчинений в умовах воєнного стану. Відповідно, тягне за собою більше покарання, навіть до 15 років позбавлення волі.
На Волині викрили цілу організовану групу, яка, ймовірно, займалася контрабандою цигарок до Європи. Серед підозрюваних троє волинян та двоє жителів Кривого Рогу. За матеріалами слідства чоловіки ховали тютюнові вироби в автівках та перевозили за кордон. Орієнтована вартість контрабандного товару сягає близько 2 мільйонів гривень. Тепер же фігурантів затримано, а справу передано до суду.
Фігуранти купували сигарети та звозили їх в орендоване гаражне приміщення у місті Нововолинську. Надалі чоловіки підшукали транспортні засоби, змінили конструктивні порожнини авто, обладнали спеціальні сховки у стінах кузова та помістили туди тютюнові вироби. Незаконну діяльність підозрювані здійснювали під виглядом надання послуг з міжнародних вантажних перевезень. Під час санкціонованих обшуків автомобілів у міжнародному пункті пропуску «Краківець» та в гаражному приміщенні правоохоронці виявили та вилучили 22 тисячі пачок тютюнових виробів. Підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 12 років з конфіскацією майна.
Волинські правоохоронці викрили незаконний канал збуту зброї на Волині та інших областях. За даними слідства, організував незаконний промисел 49-річний уродженець Маріуполя. Знайшовши собі спільників 39-річну співмешканку та 51-річного товариша, вони підшукували клієнтів та у подальшому здійснювали транспортування зброї до покупців. Під час обшуків у фігурантів було знайдено та вилучено цілий арсенал зброї. Також правоохоронцям вдалося встановити постачальника незаконного товару. Наразі трьох фігурантів затримано.
24 вересня під час санкціонованих обшуків у помешканнях та транспортних засобах фігурантів поліцейські вилучили арсенал автоматичної зброї, боєприпаси до неї, карабін, пристрої та засоби для переробки зброї, мобільні телефони з відомостями, які свідчать про факт збуту зброї. Вилучено також і ряд інших речових доказів. Окрім того, поліцейські встановили постачальника зброї та боєприпасів з метою їх подальшого збуту, а також встановили місце їх зберігання в одному із гаражних приміщень у Києві. Ним виявився 57-річний уродженець Донеччини, який нині мешкає у столиці. У гаражі вилучили понад 3600 набоїв різних калібрів, також гранати, пістолети, вибухові пакети, магазини до пістолетів, корпуси ручних гранат, запали до гранат, протипіхотну міну, пристрої та засоби для переробки зброї.
У Ковелі невідомий поцупив з чужої автівки барсетку та інші особисті речі та зник. Власник, помітивши згубу, відразу ж звернувся до поліції. Правоохоронці оперативно встановили особу злочинця. Ним виявився місцевий житель. Чоловіка затримали та посадили у ізолятор тимчасового тримання, поки суд не обере запобіжний захід.
До поліції звернувся лучанин 55 років про те, що шляхом вільного доступу з його автомобіля невідома особа викрала грошові кошти, барсетку, документи та інші цінні речі. Буквально менш ніж за 2 години працівники Ковельського районного управління та патрульні поліцейські встановили фігуранта, який причетний був до цієї крадіжки. Це 38-річний ковельчанин, він вже раніше мав проблеми з законом за аналогічні злочини. Йому оголошена підозра за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану».
До кінця 2024 року планується виготовити та направити поштою 900 тисяч повісток. На все це уряд планує виділити позахмарні кошти. На широку ногу. Кабмін планує виділити Міністерству оборони ще додатково майже 72 мільйони гривень для паперового друку повісток. Самі повістки будуть сформовані за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. А гроші будуть перерозподілені з резервного фонду держбюджету, який формується для непередбачуваних і вкрай необхідних витрат. Планується до кінця року друкувати та направляти по 300 тисяч повісток щомісяця. В середньому на один паперовий виклик до ТЦК піде 80 гривень. Видання «Українська правда» оприлюднило пояснювальну записку міністерки економіки Юлії Свириденко, де все детально розписано, чого саме така сума запланована. Вартість послуг поліграфічного комбінату «Україна», який буде виготовляти бланк папірець, складатиме майже 20 гривень за одну штуку. Цікаво, якою має бути її якість за такі кошти. Глянцеві та кольорові листівки запрошення, Та й ще з аплікацією та елементами декору коштують в середньому 20 гривень. Оптом і простіше можна купити від 15 гривень за штуку. Але основна витрата полягає на послуги Укрпошти. Вони оцінені в 54 мільйони гривень, тобто 60 гривень на доставку однієї повістки. Між тим, на сайті Укрпошти на сьогодні вартість направлення листа з адресною доставкою вартує 30 гривень. А от якщо працівники ТЦК хочуть, щоб за кожною повісткою приходили листоноші, тобто ще й здійснювали адресний кур'єрський забір, то тоді вартість сягатиме 60. Зекономити можна було б майже 27 мільйонів. І то при тому, що в центрах комплектування є й діловоди, і військові, що здатні самі вручати повістки військовозобов'язаному, або докладати мінімум зусиль, доставляти їх у поштове відділення централізовано. Ольга Ганич для новин на часі. Суперечки навколо Луцької міської стоматології не вщухають. Окремі депутати згадують комунальне підприємство, що дбає про зуби жителів громади, навіть коли питань щодо нього немає у порядку денному сесії міськради. Цього разу прозвучала гучна заява, мовляв, директорка Луцької міської клінічної стоматологічної поліклініки бронює через цю комунальну установу лікарів-чоловіків, які працюють і у нібито її приватній фірмі. Та чи відповідає це дійсності?
Уже на початку засідання 63-ї сесії Луцькради слово бере депутатка від фракції громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій. Схоже, її політсилі не дає спокою діяльність комунального підприємства «Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка».
Луцька міська стоматологічна поліклініка, керівник її Любов Яковчук, яка продовжує своє некоректне відношення, ставлення до своїх працівників. Плюс ми отримали разом з тим інформацію від людей, що вона працевлаштовує туди людей, які працювали в неї, чоловічої статі медиків, і разом з тим дуже швидко їх бронює. Паралельно ці люди починають і далі продовжують працювати і в нашому комунальному закладі.
Мер Луцька відповів одразу, мовляв, такий інтерес свідомих до міської стоматології неспроста.
Особисто я не отримую скарг на роботу нашої стоматполіклініки. Я спочатку намагався зрозуміти, звідки дме вітер, що відбувається, чому. І, ну, скажімо, мені вдалося з'ясувати, що окрім ваших приятельських відносин з попереднім керівником на стоматполіклініки, в нас є ще й така обставина, що батько одного з членів вашої фракції, нашого депутата, він є кращим другом Знову ж таки, батька і сина, які разом працювали в стоматполіклініці і, скажімо, були звільнені за те, що порушували трудову дисципліну, використовували комунальну установу зовсім не за тим призначенням, за яким вони мали використовувати.
Ба більше, Ігор Поліщук зазначив, що міська стоматологія під керівництвом Любові Яковчук стала працювати набагато прозоріше, ефективніше та прибутковіше.
Ну, справа в тому, що ми бачимо позитивну динаміку, позитивні зрушення в роботі стоматполіклініки. Ми бачимо покращення фінансового становища. Це дозволяє нам зекономити кошти міського бюджету, якими ми раніше допомагали стоматполіклініці, на покриття частини заробітної плати, на енергоносії, на решту інших видатків. І ми ці кошти можемо спрямувати, наприклад, для допомоги Збройним силам України і на закриття інших потреб, які сьогодні в нас в умовах воєнного стану є в громаді.
Відповіла на закиди свідомої депутатки і директорка Луцької міської клінічної стоматологічної поліклініки.
Інформація депутатки не відповідає дійсності, оскільки я не маю жодного відношення до будь-якої приватної клініки. Заклад потребував розширення в частині певних спеціалістів, і клініка здійснила набір лікарів у кількості з 1 січня 2024 року 23 лікарі-стоматологи. Лікарі дитячі стоматологи, яких ми взяли з поліклініки. Також ми знайшли лікаря-ортодонта і ще прийшли декілька хороших спеціалістів. Коли ми наймали наших лікарів, то перш за все ми керувалися їхніми професійними критеріями. При відборі працівників ми не брали до уваги їхнє попереднє та дійсне місце роботи. А бронюємо ми всіх працівників незалежно від того, який у них був попередній статус.
Нагадаємо, свідомі ініціювали створення комісії, аби перевірити діяльність стоматологічної поліклініки під керівництвом Любові Яковчук. Втім, ніяких порушень знайти не вдалося. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Зміни до бюджету, крок до безбар'єрності громади, виставлення на аукціон громадської вбиральні поблизу парку, підтримка фермерів і створення комунальної установи «Інститут розвитку міста». Це лише деякі з важливих питань чергової сесії Луцькради. За що голосували депутати? Дивіться вже у наступному випуску «На часі» о 20:00.
Ніяких преград. Все летить. Це відбувається все життя.
Каже, того дня сварка почалася зі зрізаних замків у господарській споруді. Мовляв, під час вияснення ситуації в хід пішла нецензурна лайка та граблі, якими обвинувачений, зі слів доньки, і вдарив потерпілу.
Ми його запиталися, для чого ти зриваєш замки? А у відповідь була така: чого ви до мене почіплялися? Зараз як щось візьму, то вам не знаю, що пороблю.
Взяв вили, почав ними трохи штрикати. Ну, отак, махати до мами. До мене він не махає. Тільки так, <clears throat> мама забрала вили, тим часом занесла до мене в подвір'я. Ну і знову така, а що ви хочете, а що ви хочете, зараз не знаю, що зроблю. І тоді взяв граблі, і тими граблями мамі наніс удар по голові. Бо ось так.
Проте інший свідок, який є сином обвинуваченого та потерпілої, розповідає про події того дня зовсім інакше. Каже, буцімто збирав полуницю з дружиною на городі та почув сварку. Та, мовляв, у сім'ї жертвою є батько, а не потерпіла мати.
Вона зразу бігом до нього, а спільне майно і матами, як завжди, трьохповерховими до нього. Ми з дружиною збирали полуницю. Бачимо, що вона кричить. І на батька накинулися, о, спільне майно, спільне майно. О. І, що сам інцидент, який був, я не бачив. Але я бачив, ми перейшли в інше місце збирати полуниці. Там було, ну, якщо навпростець, метрів 80, не більше. Вони тачку забрали від нього і вивезли до будинку сестри. Далі вона прийшла, дивлюся, окривавлена. Викликають поліцію, нічого не роблять, не змивають нічого. Швидка приїхала, все.
Та таки у свідченнях чоловіка представниця потерпілої помічає цікаву деталь та уточнює, що ж саме свідок мав на увазі. Відповідь була доволі цікавою.
Ви сказали тільки що, що вона вам противна, ваша мати. То ви маєте до неї упереджене ставлення?
Це відношення до суду не має відношення. Давайте по цьому, що має відношення до суду.
Скажіть, будь ласка, чи були ви раніше засуджені?
Це не має відношення. А по вас була кримінальна справа за підробку документів? Хороша відповідь.
Будь ласка,
Яке запитання, така відповідь.
Зрештою, у залі суду з'ясували, що сторони до примирення не прийшли та будуть розбиратися далі в рамках закону. Тож суддя, заслухавши свідків, засідання відклала. Хто зна, можливо, до наступної дати подружжя знайде спільну мову та владнає ситуацію. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Лучанин, якого звинувачують у колабораційній діяльності, й досі намагається довести суду, що жодних незаконних дій не вчиняв. Справа слухається з березня минулого року, але свого кінця так знайти і не може. Що ж все-таки з'ясували на даний момент, дізнавалися журналісти телеканалу «Аверс».
Вилучили усе, що потрапляло під руки. Приблизно таким чином проводили обшук на фірмі з виробництва деталей, директора якої звинувачують у колабораційній діяльності. Згідно з матеріалами справи, підприємство виготовляло циліндричні ролики та продавало їх у Росію до початку повномасштабного вторгнення напряму, а вже після обхідними шляхами.
Підсудного звинувачують в тому, що він організував поставку циліндричних роликів на фірму, яка ООО «Рівелт», яка розташована на Російській Федерації, після військової агресії Російської Федерації. В тому він організував цю поставку, обвинувачився через Литовську та Естонську республіки, через так звані підставні фірми. Тому і така обвинувачується він в частині 4 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, а саме здійснення господарської діяльності з державою-агресором.
Вивчаючи відео з обшуків, бачимо, як правоохоронці вилучають усе, що трапилось під рукою – документи, гроші, вміст електронної пошти та таке інше. Проте, чи зароблені вилучені кошти злочинним шляхом, і досі питання.
Сторона обвинувачення жодним чином не доводила, які номінали купюр, які номерні знаки купюр, що саме вони відшуковували, що саме вони віднайшли. Просто випадкові кошти, які виявилися на товаристві в сейфі, жодним чином, які не мали відношення до будь-якого злочину, а лише є підтвердженням господарської діяльності даного товариства. І сторона обвинувачення так і не довела, чому саме ці кошти сторона обвинувачення вважає нібито отримані злочинним шляхом.
Сам обвинувачений у суді вкотре запевняє, про те, звідки у нього кошти, не раз казав та надавав докази, але знімати з них арешт ніхто не поспішає.
Злочинним путем там було доказано, що злоти, і євро, і це все злочинним путем. Яким злочинним путем конкретно? Я ж об'ясняв, що я в Польщу їздив декілька разів на виставку і купляв злоти, і їздив в Стокгольм на виставку і купляв євро. І це все доказано, в мене є відповідно документи, що я це все зробив. Який злочин в тому?
Також не менш важливе уточнення висловлює захисниця. Каже, що деякі з поданих стороною обвинувачення докази і взагалі відносяться до іншого кримінального провадження, яке, до слова, має такий же номер.
Вилучення речей, визнання їх речовим доказом, воно здійснювалося за частиною першої статті 111 прим. 2 Кримінального кодексу України. І кримінальне провадження під тим самим номером, що і на сьогоднішній день фактично воно було закрито в 6 чи 9, може прокурор нагадає, 9 вересня 2023 року, закрите по цій частині. На сьогоднішній день обвинувачення за частиною першої статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України і теж кримінальне провадження носить той самий номер. То знову постає питання, а скільки ж кримінальних проваджень за одним тим самим номером зі сторони обвинувачення існує? Як таке можливо взагалі?
Зрештою, сторона захисту клопотала дослідити окремі документи, які, на її думку, є значимими у справі та були досліджені недостатньо. Прокурор запевнив, що документи надасть та будуть розбиратися далі. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії для вас працювала Ольга Ганич. До зустрічі в ефірі. 26 вересня в Україні мінлива погода, можливі дощі. На заході переважно хмарно, з проясненнями. Температура вночі від 11 до 15 градусів тепла, вдень прогріється від 23 до 24 градусів. На сході сонячно тільки на Луганщині, в інших областях хмарно. Температура вночі 11-14 градусів, вдень від 25 до 26 градусів тепла. На півночі похмуро, дощитиме на Житомирщині. Температура вночі від 11 до 15 градусів тепла, вдень від 23 до 25 градусів. На півдні переважно хмарно, без опадів. Вночі температура від 14 до 17 градусів, вдень від 24 до 27 градусів тепла. В центральній частині України похмура погода, на Вінниччині можливі дощі. Температура вночі від 12 до 15 градусів тепла, вдень прогріється від 24 до 26 градусів.